Бігом, бігом до Опеля, бігом!
Це моя зброя!
Це моя зброя!
Такої зброї багато!
Такої зброї багато!
Але ця зброя моя!
Але ця зброя моя!
Запомніть ці слова, мужчини!
Сьогодні у нас був заключний етап нашої селекції в розвідувальний взвод нашого батальйону.
Четвертий ползи, чи можеш уже встати і уїбать? Як ти будеш противника убивати?
На тактику зараз ніхто не дивиться. Тут задача на сообразительність, блядь, і на внимание. Акцент укладувався на їхні фізичні, морально-психологічну стійкість та витримку.
Що не поздно отказаться, піхота приймає всіх.
Що, третій, заїбався? Додомцю?
Ніяк ні.
Дивись, піхота через полчасика їде в теплу додомку, блядь.
Було дуже важко. Я поставив перед собою ціль, я до неї йшов, я це зміг, я собою пишаюся.
Сьогодні ви повинні доказати дійсно, хто готовий, хто хоче і хто гідний долучитися до наших рядів.
Колись давно призивався на строкову службу, то було, але такого не було.
Це були найкраще, що я бачив, найкраще навантаження. Я мог показати так, як я себе мог. Я навіть не знав, що я навіть дойду до кінця, але я дійшов.
Я люблю розвідку. Я хочу в розвідку.
Я пишаюся собою, що я це зміг. І далі зможу. Надалі, думаю, що пройду все. І з нормальними дядьками, що вже пройшли кругом вогонь і воду, що вони більш мене ще научать. Я це пишаюсь тим, що я попав в сім'ю дуже добру.
Якби ця селекція була прискорена, тиждень всього, ну, я вам скажу, що пройшли вони дубові всі. І за цей тиждень їх треба було переламати для того, щоб вони відвикли до своїх попередніх частин, де вони служили, на динамічну бойову бригаду.
Убей его, видишь, торчит, блядь, рукой, ножом. Убей его, блядь!
Буде краще, якщо ми іспитаємо велику кількість особового складу і візьмемо одного, чим ми наберемо толпу, а вони потім почнуть давати задню.
Я сказав бігом! Опять чотири шість в прольотах.
Первый этап.
Эвакуация лучше пять три, худшее чотири шість.
Десятибально четвертий.
Три. Три.
Третій номер в мене десять і четвертий номер в мене дев'ять.
П'ятий номер.
Ті в мене по четверочці.
Четвертий номер, ошибка гранати була, пиздец, лютейша.
Граната, блядь.
Граната! Долбоёб, сука!
Третій, п'ятий.
Третій, п'ятий.
Твою мнение.
Третій, п'ятий.
І я склоняюся.
Ваши мнения совпали с цифрами.
Я думав, четвертий себе покаже, бо він якось всегда, бо він цілий тиждень такий более сообразительний і по фізухі не просідав, а тут що-то сьогодні піддав, бля. Давай ось определимося резервний, шостий чи четвертий. Я настаю на тому, що шостий, він не готов буде стріляти, именно работать. Мені кажеться, він не готов. Я дивлюсь його глаза, а там, блядь, просто стекло. Потому що коли ти йому скажеш, ти заход, зайдеш туди-то, в нього буде... Він не вийде, мені кажеться.
Шостого би можна було просто взяти десь, вивести на якусь позицію, щоб він посидів, послухав, що це таке.
Панове, ось я пройшов цей тиждень. Ви самі собі доказали, що ви що-то можете. Третій, п'ятий, два шага вперед. Добро пожаловать в семью, а вам надо трошки стараться больше.
Те, кто переходит в разведвзвод, ваша жопа будет принадлежать мне.
И мне.
Я дійшов до кінця, я дуже чекав цього. Я думаю, що командир нашої розвідки побачив щось в мені, що забрав мене до себе в сім'ю.
Дали можливість самому вирішувати, вбивати ворога самому, не ждати його, щоб приходив до нас. Отак.
Яка саме була бойова задача? В чому полягала її суть?
Надо було зачистити і розвідати бліндажі. Була така інформація, що там хтось є. В кількості десяти чоловік.
Треба вчитися, ну і тоді буде все добре.
Селекція пройшла для тебе не так, як ти хотів. Тебе залишили в резерві, не були впевнені в тому, що ти можеш іти виконувати бойові задачі. Як так вийшло, що ти все ж таки доєднався до першого бойового виходу?
Ну, так виходить, що я в, на селекції був по максимуму. Я дійшов до кінця.
Подползай до бруствера, блядь, четвертый!
Смогу! Я смогу!
Давай, давай!
День розвідника другого стрілецького батальйону. В момент, коли ти не виконуєш бойові задачі. Який він?
Рано просипаємося, зарядка обов'язково. Ну, а далі по розписанню, підготовка далі. Тактична і фізична.
Твій перший бойовий вихід у складі розвідки другого стрілецького батальйону. Ти пишаєшся собою?
Да, я дуже чекав цього. Перший вихід — це самий запам'ятаючий, самий, ну, для мене був це стимул далі йти.
Яка була задача, з чого все починалось і чим закінчилось?
Нас зібрав командир, ми сіли всі колективом, дивились карту, з якої точки лучше зайти. Видвинулись ми утром, пішов сніг, нам дуже повезло. Ми були в масхалатах і потихеньку, потихеньку продвигалися. Надо було зачистити і розвідати бліндажі. Була така інформація, що там хтось є. В кількості десяти чоловік.
Наскільки часу ви добиралися до цієї позиції?
Години зо дві.
Години зо дві ти йшов в те місце, де кількість ворога переважала за вашу. І був, і от що ти відчував? Чи був той страх, який міг сковати тебе в якийсь момент, чи ти контролював себе це?
Та ні, у нас нормально висунулось людей, я думаю, що да, менше, звісно, ну нормально було. Как би. Люди були, які вже перед цим виходили, і за цього особо страшно не було.
Спочатку випустили ми дрона розвідати, де що хто знаходиться, дивилися сліди, з якої саме траєкторії зайти, з якої буде найкраще одної позиції групі зайти, і з другої, щоб прикрити один одного. Командир завжди був з нами на зв'язі, піддержував.
Яким номером ти йшов?
Я йшов десь четвертим.
А хто був першим?
Він, як можна сказати, старожила вже пройшов багатенько. Я йшов з ним, тому що він і мені підказував і додавав духу, відбивав страху, тому що я знав, що людина вже опитна, він, якщо що, вдруг що поможе, підскаже. У мене не було паніки, тому що я йшов з тими побратимами, які вже були до цього на бойових завданнях. Вони мене мотивували, піддержували перед цим, як ми виходили. Я їм повністю довірився, ми ж браття. А в мене страх приходив в началі, коли це була як перва, перший виїзд, перша, ну, перша задача. А потім, коли я попав, побачив, що хлопці нормально мотивовані, вони настроєні на лучше, чим я хуже. Я йшов з холодною головою, знав, що хлопці, якщо що, підможуть, підскажуть, і все буде добре.
Та, що я хочу сказати, особливо звертаюся до такого більш до мужиків, хлопців. Нічого тут особо такого страшного немає, захищати країну все одно треба від ворога. Тому ждемо вас, особливо в дев'яносто третій бригаді.
Е, хлопці, насамперед, я вам кажу, що нічого страшного немає. Якщо ви попадете навіть сюди, вам допоможуть е, колектив, командири, вони плохого не посоветують. Іти треба з холодною головою, навчатися, совєти слухати. І якщо попадете в лавки З С У, добро пожаловать в дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр». Слава Україні!
Героям слава!